Тобто ця робота, скажу так, відверто дуже небезпечна.
З кожним роком, на жаль, кількість браконьєрів збільшується. Манить до легкої наживи. От взяти, порівняти в цьому році показник, порівняти з прошлим роком, то показник збільшився по поводу браконьєрства. Фактично, дехто нападали йому, та і погони зривали, і в синяках ходив, і погрози. Погрози були розправи його життю, дітям погрози.
Я дуже сподіваюся, що наша законодавча база дозволить нашим інспекторам відчувати себе більш комфортніше на воді. Бо наші правопорушники дуже часто, особливо в цей час, і погрожують, і мають дуже багато зброї. Тобто ця робота, скажу так, відверто дуже небезпечна.
Сама ефективна, на мою думку, робота рибоохоронного патруля – це ця робота, не складання адміністративного протоколу, а коли інспектор склав адміністративний протокол, і оцей всей шлях він пройшов від оформлення і через суд, і коли вже заплатить збитки і поповниться казна держави, оце буде дуже ефективна робота.